Доброго дня, ДУЖЕШОРТ на таку цікавезну машину. тридцять три кіловати, максимальна комплектація, максимальна оптика на таких цікавезних дизайнерських дисках, фірмові БМВшні, коричнева шкіра, великий екран, музика Harman Kardon, коричневе дерево, це дуже такі саме максимальна комплектація. Відкривний панорамний люк. Так відкривається задній ряд. У нас декілька машин таких було. Зараз по наявності ось приїхала буквально сьогодні двадцять п'яте нуль дев'яте двадцять п'яте. Кажу, щоб ви розуміли, камера є, зарядки є, аптечка є, швидкий порт зарядки є. І на кожен день двісті двадцять, і на постійний струм сі сі ес Combo два. Так що така красота. Бачите. Нагадую, вулиця Павла Усенка, вісім. Сотні електромобілів по наявності. Нагадую, в кінці року вже е, з січня вводиться, повертається П Д В на електрички. Привезені мита, привезені пенсійний фонд при оформленні і воєнний збор при оформленні. Загалом плюс сорок відсотків на ціну, яка є зараз. На цьому відео є цінник, є мій контакт. Ще покажу, може комусь не видно. Є можливість до фінансування, є можливість е- придбати по перерахунку. Отака красивезна машинка. Трейдин теж можливий, але так, щоб ви були готові, що вашу машину ми оцінимо по низу ринку. Так що гарного дня, бережіть себе і звертайтесь.